Друзі, добрий придобрий усім ранок. На дворі пів шостого, бачите, ще темно. От. Світ горить в дворі, а ми зараз будемо рушати на базар. Коровку вже подоїли, вже чоловік їй дав сіна, вона їсть. А ми погрузилися, зараз він одінеться, у, чи та, вірніше, взується. А я пішла ворота відкривати. І поїдемо. Договорилися, там у нас на базарі торгує мужчина, який налажує швейні машинки. От, а в мене щось вона розладилася, пропускає петлі. Що я не робила, що я не крутила, не можу нічого зробити. От. Так що він пообіцяв мені, забере додому і наладе. Бо без машинки як без рук. Що прострочить, що пришить, немає чим. От. Дівчата закинули кирпичі, як завжди, оце приїдуть, порозкидають нам кирпичі. Я потім ходю, шукаю. Ох, уже ж. Це ж Ульяна. Вона у нас на одній нозі крутиться. Це не дівчина, це я не знаю що. В бабу вдалася. Я така сама була в дитинстві. <laughs> Всі коліна збиті були. Вона вчора поїхали додому. Люда каже, сьогодні буде сидіти у хаті, у квартирі, нікуди не випущу. Набила вже синяк. Так, ну що, друзі, ми рушили. З першим днем осені усіх. Літо, на жаль, скінчилося. Бистро, не успіли і замітити. Як одна секунда.
Да.
Проколотилися і все, літа нема.
І москалі не подохли, один Лавров.
Кар... Да, картоплю, слава Богу, викопали, картопля вже в погрібі. От, дякую дітям, дай Бог їм здоров'я, щоб вони дружно і мирно жили і нас радували. Так що таке діло. На дворі, бачите, світає. На слідуючий раз взагалі буде темно. Щось машина в нас барахлить. Ну нічого, добре, їдемо. Так, друзі, сьогодні в мене це молоко. Сир плавлений, такий красивущий і дуже-дуже смачний. Твір- Трошки твердого, рулетів сьогодні немає, бо дітям віддала і попродала дома. Творог жирний, не жирний і сироватка. Танюші щось до сих пор немає. Не знаю чого, але немає. От. Ряжанки наробила всім, хто просив. Так що, друзі, м'ясо є у нас сьогодні повно. Хлібушек привезли. Вещи теж є. Ну, в общем, торгуємо. Чоловік у машині сидить, новості вичитує.
Так, ну добре. Ж- Чекаємо на покупців. Заходили, друзі, скупилися трошки в маркеті.
Вермут сусідський. Це
Чоловік чек ізучає. Купили вермут, пінаколаду на день народження. Вибирали, вибирали, хотіли коньяк, ну, не хочеться крепкого. Купили таке, як завжди. Нам подобається. Хліб тут ми завжди беремо. Тут самий класний хліб продають. А так, та й бабусі трошки круп купили. Та й їдемо. В центр ще заїдемо в магазин, бо треба їхати додому. На десять годин приїде жінка по ряжанку.
дев'ять годин тільки.
Ну да, ще час у нас є времени. Часу. Що це розрили? Щось каналізація чи вода, наверное. Так що ти, е, як ти, ти стоїш?
Ну що?
Нічого, а я не призв'язуюсь.
Чи не горбись?
Треба. Так, їдемо у центр, у маркет. У файно ти підеш? Я, мабуть, не буду ходити, моя нога болить.
Ну ти на що ти хочеш? Не хочеш нікуди йти?
Ні, а що я буду там дивитися?
Гречки, я думав купити і все давно.
Чи йти з тобою допомагати тобі набрати гречки?
Пішли.
Це щось тянуть на сцепки машину.
Буває.
Ось. Ну, сьогодні скажу, що так не дуже, да, багато, да.
Печонки в нас є.
Ще одна упаковка є.
Не факт.
Кажу, сьогодні машину, хоча хватає, хватає. Я думала, щось мало.
Син собі.
А ну, молочку, наверное, тут он продають, як завжди.
Пересолить. Та повно. Світка, мітки.
Авиха сидить.
Повно. В полянах казу роблять, всі з того будуть робити.
Ага. Що? Де? А, я думала, вже відкрили, ніфіга.
Це на десять год.
Я думала, на це на День пам'яті відкрили. Ой, Боже, цуценятко, ні. Ой, Боже, аж жалко.
Що?
Та воно чи збите маленьке цуценятко. Так, наконець-то визбирались, йдемо до бабусі, несемо їй молока, сметани, творогу. Скупилися їй сумку в магазині та йдемо заразом наберемо кабаків. Бо ці кабаки, що ми привозили від жінки, геть усі погнили. Ну, неділю ми проде- протрималися. От, а тепер йдемо вже на тому городі рвати свої кабаки. Рибу ловлять. Що там можна ловити, господі? Там в річці води геть немає. Там таке страшне. Ну, просто, може, відпочивають. А де ж твоя корова?
Дві тачки висипав ячменя і всі ловлять рибу тепер.
А, воно, бачу, не ори, пасеться. Пасеться, пасеться. Може, там карасі отакі вже повиростали. А я кажу, що нема.
Дві тачки ячменя.
А, ти туди зерно повисипав.
А нема ні зернинки не було вже.
А, зрозуміло. Так, носи кабака, я піду до кавунів гляну.
Я що пожрав?
Кого? Не знаю, порозгрібали кури. Геть, глянь, порозгрібали. Ці, видно ж, тут фазанів ціла куча бігає. Я ось як копали картошку, йду, а він йде собі отуда, во, прикинь.
Та страшне порозводилося. Так, гляну, що вони там повивозили.
Баба, да.
Бери кабаки, ону, собирай.
А ти куди йдеш?
А я піду до кавун, я гляну до картошки докопали, як вони повивозили в Аудину, а тоді піду кавуни гляну. Баба каже, пособирайте кавуни. Да, бідний буряк все, все досихає. А, вигрібали. Вигрібали мої діти. Ну, молодці, молодці. Гля, посередині буряк вирос. <laughs> Хто його там садив? Ніхто. Молодці. Звісно, картошки ще там пооставалося ось. <laughs> Пособирали. Ой, після них буде картошка, ну нічого. Ладно, спасибо, молодці. І так, повигрібали, все повикопували. Так що таке, друзі, справи. Зараз наберемо кабаків корові. Коровка наша пасеться. Вона наша манюня. Ось вона, ось, ось наша манюненька. Пасеться наша манюненька. Мухи кусають, гади. От, на луках. Так що такі, друзі, справи. Морква, морква є, воно виглядає. Ну, Боже, як нема буде дощу, як же її копати? Я дома отож копаю, лопату не встромиш. Не то що... А ці огірочки в'яжуться і ростуть. Дочка вчора ціле відро п'ятнадцятилітрове тут назбирала, а ці старіші, бачите, позасихали, сохнуть. Ось огурчик, дивіться, який виглядає зелененький. Хай буде. Я так уже, вони отож гіркуваті. Корові ріжу, та й все. Та тут браві воно такі буряки наросли. Прям браві. Так, що тут у нас з кавунами? Дивимося. От воно, які браві тут лежать кавуняри. Так, ідемо. Ну да, я ж кажу, косила вона. Вчора приїжджала на городі, косила. Я тут не бачила, чи вони. Ну, навірно ж, машиною приїжджали. Ні, так вони ж з Танькою дружать, що не скажуть їй, щоб повизбирувала. Шкода, і в тому году поперегнивало, і цей год це ні. Друзі, подивіться, яка красота, які в нас кавуни на городі цей год. Це насіння недаром я купувала пачечку за триста гривень кавунів. Пачечку насіння. Кавуни по сім, по вісім кілограм. Ще в мене таких ніколи не було, як цей год.
Огромніші. Друзі, доброго придоброго вечора. <laughs> Знову я з вами. От. Сьогодні на дворі в нас так якось було вечором уже аж прохладненько, а днем душно. <clears throat> Ще спека. Оцей тиждень ще буде жаркий. Так що трошки ще потерпимо. Ну, головне, що ми вже викопали картоплю, це <laughs> велика голова з плеч. Я вам дуже дякую. В попередньому відео ви дуже гарні писали коментарі про моїх дітей, про мою дочку. Дуже вам дякую. Мені дуже приємно це читати. Людям зі сторони ж видніше, правильно? Я то можу вихваляти свою дитину, от, казати, е, ну, в общем, дуже добрі слова про неї, але вам збоку все ви бачите, все вам понятно. Так що, да, дитина в мене дуже хороша, дуже внимательна. Ну, в общем, <laughs> не знаю, мабуть, наша це заслуга з батьком. А може, і сама, не знаю. Ми, ми хочу вам розповісти, як ми торгували на базарі. Я цілими днями. У нас ще було пічне опалення у хаті. От, було, приходимо з базарю, а вона і в хаті натопить, і їсти навари. Вона ще їй не було сімі років, вона вже вміла суп варити. Я її навчила з консерви варити суп без зажарки. Туди кидається сира цибулька, сира морковка. І вона оце варила, вже сімі років не було той супчик. От, і так вона і пішла, і пішла, і я вам скажу чесно, вона якось все сама, <laughs> все сама навчилася. Було, прийду з базарю, а вона вже натаскає води, я її ругала, щоб вона не таскала відра ті важкі. А вона натаскає води, все перестирає. В мене тут сусідка жила по сусідству, вона в неї брала, ну, ми в неї брали воду з колодязя, ще в нас води своєї не було у дворі. І вона каже: "Боже, Лена, дивлюся, вже Люда, уже Люда настирала повні шворки". Ну, от така в мене дитина. Вона якось із дитинства, із маличку якась така була, трудяща, роботяща. І в школу ходила, в мене якось з нею ніяких проблем не було. Не знаю, і в школу ходила на собрання я завжди, всіда її везде хвалили. Ну, така вона, правильно сказала, як на <laughs> последньому дзвонику, ні, на випускному. Їм там всім, в общем, батько виводить дочку, а мама сина. І оце так вони по очереді виводили і сказали: у Люди кредо, Людина кредо добиться своєї цілі. Якось так. Я вже точно не пам'ятаю поставлено, і так воно і є по житті. Ну, така в неї вдача. А я дуже благодарна Господу Богу, що він мені <laughs> дав таку подарував таку дитину.
Так, і ви питали, що в нас одна дочка? Так, у нас одна дочка, Людочка. <laughs> Одна. От. Тоді питаєте ви, чи сіна ми заготовили з такою погодою? Ну, ми першою косу косили. Якраз на одну коровку, в общем, ми посчитали, нам хватить. Ще й з прошлого году у нас в тюках осталося сіно. Так що сіно в нас є. Я думаю, що нам на зиму хватить. Так, питали мене, скільки, скільки соток картоплі ми садимо. Друзі, бабуся казала, що в неї город п'ятнадцять соток. От я не знаю, я, ну скільки треба нам, ми посадили картоплі чотирнадцять відер. От ми садимо два рядка буряка, чотири рядка картоплі, два рядка буряка, чотири рядка картоплі. І от таких сталок по чотири рядка в мене вісім сталок. От, в мене вісім, а бабусиної картошки ми посадили чотири сталки. Вона посадила вісім відер, але, ну, це, як сказати, можна і не понять, тому що є картоплю крупну садять, а є дрібну. От, крупної картоплі в відро влазить менше, а дрібної ж більше, понімаєте, да? Ну, як обично, така картопля, як куріне яйцо, чуть менше, чуть більше йде на посадку. Ну, в общем, ми садили чотирнадцять відер, а бабуся вісім. От. Ну нічого, нам хватить картоплі. Слава Богу, хоч такий є урожай. На городі в нас в цьому году, ну, все є. Ми ось сьогодні ходили, кабак там рвали з чоловіком. Він сам сокрушався, удивлявся. Каже, я не можу понять, як воно це все росте. Каже, я йду на пасовище, там корову припинать. Каже, там такі в землі тріщини, це страшне на луках. А каже, на городі все росте, все є. І морква, дивлюсь, там, не знаю, велика чи не велика, ще там не копала на низу. Тут у мене трошки, тут на горі в мене є. От. Але навіть і тут на горі в мене така морква. Звісно, додовбати я її, я вам показувала, то вона переламується, як я копаю. Ну, там м'якша земля. От весною була якось там твердіша земля, тут була м'якша, розпу... така пушиста, трактор пройшов. Ось. А зараз картошку ось копали, ми так переживали. Зять казав, треба кірку брати, довбати кіркою. Коли ні, м'яко копалося, дуже хорошо. Так що так, друзі. Сьогодні пішла, вони ж там все повигрібали, на, ну, там я знімала, подивитись. Молодці, все зробили. От, тепер ми будемо потихеньку, оце ж зірву там, де огірки в мене. Ну, в общем, потихоньку буду все потихоньку зривати, те, що вже квасоля в мене теж не уродила, їй треба теж зірвати, хай воно сохне все. Ну, в общем, якось так, потихеньку будемо вже робити. Завтра, оце ж думаю, пере... сьогодні перебрала помідори, ті, що раніше збирала в дворі. П'ятилітрова відьорка винесла воно курям. Завтра поставлю опять проварю
Там, що в мене в дворі, в каструлю, що влізе, проварю. От, а тоді на другий день через друшлак його перетру, воно охолоне. А тоді закип'ятю та й закрию знову в бутилі. А що робити? Так буду переробляти. Ось. А ще ж у мене недозбираних. Дочка ж як була, я кажу, йди там у бабусі, позбирай їй відро, вона щось чи квасить хотіла, чи що. Кажу, збери їй цей відро і собі назбирайте. І кажу, приходьте і тут визбируйте. Вони навизбирували, бо там багато розових. Навизбирували. Каже, ні, мама, ми тут не будемо тобі, ну, собі брати. Хочеш, тобі визбираємо. Я кажу, не треба визбирувати, бо вони так на ниві сохраняться лучше, чим у ящиках. Вони в ящиках сходу водою беруться і портяться. Кажу, не треба, я тоді вже сама. Бо в мене тут половину я ж зібрала, а половина так і осталася. Так що такі, друзі, справи. Ну, в общем, завтра буде день, буде робота. Сьогодні ми знову варимо тушонку, привезли нам люди. Зараз люди оце ж то качок ріжуть, то курей яких там. Ну, в общем, я бачу, це птицю привезли, а вчора свинини, свинини робили тушонку. Ну, в общем, так. Сьогодні на базарі побазарювала, ну, можна сказати, непогано, непогано. У мене базар, багато товару не було, рулетів не було, масло ж не... У мене то вершки стояли в холодильнику, але ж не було світла, не було чим збити масло. Так що масла не було на базарі, хоч і питали мене сьогодні люди. От ряжанки у мене майже чотирнадцять, тринадцять з половиною літрів забрали, все було під замовлення, бо люди приходили, питали, що, чи є лишня. Нема, то вони на слідущий тиждень замовили. У мене вже на слідущий тиждень куча замовлень на ряжанку. Так що якось так. Молочко продала, два літра тільки привезла назад додому. Ну, буде мені ось цей, сьогодні молока надоїла, то завтра чоловік каже, зроби ряжанки, бо бабусі, каже, буде літра. І там ми оце ж у жіночки брали, де кабаки, треба їй ще дати літру ряжанки ще зроблю. І він каже, і я хочу. Ну, в общем, завтра оце ж три літра треба собі зробити. От, а то підсобираю, рулети зроблю, бо нема рулетів. Люди сьогодні чоловік приходив один, каже, де ваш той добрий сир? Я кажу, немає. Діти приїжджали, дітей угощала, дала їм. Та чоловік з Олександрії мені замовляв, забрав теж. В общем, немає, друзі. Був твердий сир і плавлений, але плавлений сир одна тільки жіночка взяла полкілограма, а то ніхто не брав, предлагала такий добренний сир, оцей плавлений. Ну, я взагалі люблю сири, то для мене він любий добрий. Навіть і кисломолочний творог я дуже люблю со сметаною зробити, чуть-чуточку посолодю, метку туди. І оце з чаєм. Мені не треба нічого, я оце так наїмся, мені не треба нічого ні вареного, нічого. Дуже люблю таке.
Так що такі, друзі, справи. Ну, скупилися, заїхали в маркет. Гречки набрали, бо гречка буде дорожче сильно, а нам треба гречку їсти. То це ж купили гречки, бабусі там теж трохи круп підкупили, собі трошки там підкупили. Ось. То купили, буде день народження з чоловікові, купили бутилку вермут, вермут, да, пінаколада. Ну, ми таке, трошки, як сказати, слабесенького чогось, бо вже крепка ніяка не п'ється, ні йде на душу. От. Ну, так трошки, потрошку то те, то те підкупимо, заїжджаємо. Ще треба тоді буде написати, що мені треба, бо день народження шістнадцятого вересня, ще, як кажуть, сьогодні тільки перше, але время біжить дуже-дуже швидко. Завтра внучаткам у школу перший день, це почнеться. Бідна моя дитина. Це морока, та ще оці ж тривоги. Ой. Бідні діти, така й учоба. Ну, а куди діться? Все одно ж треба в школу ходити, треба навчатися. Так що, друзі, такі справи. А це, друзі, мені, друзі, привезла дочка отакий браслетик наділа. Написано «Здорові, вільні, сміливиці». В них в аптеці роздавали людям. Та й вона мені привезла, каже, на, надінь носи. Ну, в общем, це таке, друзі. Він хороший силіконовий, можна в ньому посуду мити, все. Хай буде, поносю трошки. От. Такі справи. Так що, ну що, я вам розказала про все, вроді про погоду, про базар, про все. Не знаю, що вам ще розказувати. Зараз чоловік мені зробить укола, бо в десять часов нам виключать світло. Треба лягати відпочивати. Завтра знову підйом рано і вперед. Вперед і вперед. Так що то такі справи, друзі. Дякую вам, що ви пишете мені коментарі. Дякую, що <laughs> питаєте, що вам цікаво. Задавайте питаннячко, я на все вам відповіді дам. От. Ну, навірно, на сьогодні все. <laughs> Побалакала з вами, трошки розвіялася, оце трошки з вами побалакаю, бо ну, яке ще життя? Дома та й дома, та й дома. Сьогодні оце ж на базар приїхали, а Тані щось немає, нема, немає, нема. Вона поздно приїхала сьогодні. Ну нічого, нічого не потеряла. З утра якось не дуже. Вона поки приїхала, я щось трошки творог там продала. Ну, в общем, щось небагато. Бо я вчора не успіла, на, там на кухні був, ну і світ, світ, світла ж не було довго. І жарко там дуже було, бо тушонка варилася. І творог жирний остався в мене не важений. Та я на базарі сьогодні, поки приїхала з утра, розважила. Жирний весь продала, кисломолочний творог, сир. От, а нежирний осталося там Ну, завтра сирників зроблю, та й все буде нам. Десь е, грам вісімсот, може, отак осталося. Бабусі сьогодні віднесла полкіло. Він такий добрий. Це, х- е, я дуже люблю оцей обезжирений творог. Я, з- мені з нього сирники навіть добріше, ніж з е, цього. З жирного. І дочка так мені каже, каже, мама, мені дужче нравится. Ну, в общем, друзі, такі справи. Ну, ладно. Буду з вами до свиданька. Це до завтра, на добраніч усім. Всього самого лучшого. Ну, понимаєте, я оце ж вам кажу на добраніч, а сама й думаю. Ви ж дивитесь його вранці. Ну, нічого. Нічого не поробиш. По-другому ніяк не получается. Вот, все равно ж видео пока запишу, пока его э, отмонтирую, пока загружу в YouTube. А тоді треба, щоб пройшла ще проверка в YouTube. Вони сразу не пускають на монетизацію. І не пускають, м, щоб всі дивилися. Спочатку проверка пройде, чи нема там нічого запрещенного. От, так що багато балакати не можна у відео. Бо не хочеться, щоб заблокували, скільки труда я вложила, і щоб заблокували мій канал. Так що, друзі, всім всього самого найкращого бажаю. Е, До побачення, до завтра. Завтра, надіюся, ми зустрінемося знову і все буде добре. Пока-пока, до побачення.